Вітаю вас на каналі Чарівна порцеляна, з вами Марина. І сьогодні в мене тема біжутерія. Хочу показати вам свої знахідки, які трапились майже за два місяці. Але спочатку виконую обіцянку, яку дала одній з глядачок, і декілька слів скажу про Адвент. Адвент зараз триває в Німеччині, взагалі в західному е, християнському світі. Це такий період, коли відбуваються, ну, це підготовка до, до Різдва, до великої, одної з найголовніших подій року християнського календаря. І я все думала, чому німці так рано починають святкувати Різдво? Все логічно, тому що це Адвент. Чотири тижні до Різдва запалюється кожної неділі, запалюється свічка одна. Створюється ось такий вінок. І перша, цього року це було перше грудня, запалюється одна свічка, і потім ми її запалюємо кожного вечора. І так далі. Друга, третя, і ось залишилась тільки четверта. Таким чином, в цей найтемніший період року стає трошки світліше, тепліше, світліше, і надія підтримує людей в цей, в цей час. Ось така історія з цим адвентом. Ми його теж знаємо, але знаємо, що є дитячі календарі, ну не тільки дитячі, <laughs> це, звичайно, торгівля, вона використовує цю тему дуже активно. Але це приємні такі, такі події, такі речі, я думаю, що вони дуже приємні. Таким чином наближається Різдво, люди готуються, чекають його і готуються. Ось така історія. Ну, а тепер приступимо безпосередньо до знайомства з прикрасами. Перш за все, хочу показати вам каталог, який я замовила і отримала. Це книга дві тисячі першого року, початку двохтисячних років, американське видання, і це каталог бакелітових прикрас, прикрас бакеліту. Окрім того, що тут багато різних прикладів, фотографій, тут навіть і ціни є. Тут дуже великий такий об'єм займають саме інформація про ці прикраси, їх історія, особливості, технологія і так далі. Я зараз потрошки його читаю. Якщо у вас буде бажання, то я зможу зробити огляд цієї книги, якщо будуть <laughs> такі запити. Перша моя знахідка, вона була, це, це брошка, яка, яку я купила в інтернеті. Досить зручно, легко і швидко. Вона має ось такий вигляд, вигляд листочка золотого кольору, золоте криття, досить велика, не маленька. І це компанія Моне.
Я знайшла, взагалі отакий зворотній бік. Я знайшла каталог біжутерних компаній двадцятого сторіччя, і там про компанію Мане написано, що вона створена була в двадцять дев'ятому році, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому. Найбільш цікаві вінтажні речі випускалися з тридцятого по шістдесятий рік, і вони досить дорогі, потім, потім компанія теж існувала, але у двотисячному році вона викуплена Ліз Клейборн, теж таке відоме ім'я, вона була викуплена і вже далі продовжує роботу. Ну і всі подальші прикраси я придбала або в соціальному магазині, або на фломаркті. Ось цей кулон я знайшла серед мотлоху. Він простої круглої форми. Я взагалі в своїх прикрасах віддаю перевагу саме круглій формі, простим геометричним формам, скажімо так. Тут немає жодного маркування, нічого немає, срібного кольору, вона досить старенька, потерта. Спочатку взагалі я вирішила, що це перламутр. Вже вдома зрозуміла, що це пластик, а люцит, напевно, можливо. Воно, вона така несучасна. Хоча, хоча, ну, я думаю, може шістдесяті роки, може сімдесяті. Проста, але на мій смак досить ефектна річ. Наступна прикраса теж кулон з великим кабашоном. Я думаю, що це скло прозоро, прозоре. Маленькі скляні вставки фіолетового кольору з трьох сторін. Ефектний, дуже ефектний кулон, зворотній бік. Є, ось тут є маркування, яке я не змогла прочитати, воно настільки маленьке. Але я думаю, що це не срібло, виходячи з зворотнього боку. Якось, якось воно мені здається, що це не, не срібло. Але, тим не менш, кулон ефектний. Ось так. І ще одна підвіска, але вже з оригінальним ланцюжком. Ось такий має вигляд. Красивезний, як на мене. Це ем, вставки зі скла. Компанія Miracle. Тут є маркування на зворотньому боці. І вони традиційно, ця компанія існує з сорок дев'ятого року в Англії, і вони традиційно використовують скло, щоб імітувати каміння. Тут цікавий оригінальний ланцюжок з такими елементами. Кожен елемент опрацьований ще. Дуже красивий такий. Дуже красива прикраса, як на мене. Ще одна прикраса – це намисто. Досить сучасна, я думаю. Не знаю, якого віку, але ну, не зовсім вже сьогоднішнього дня, а, напевно, все ж таки, можливо, ну, до дев'яностих років, можливо, до двохтисячних років. З ефектом Аврора Боріаліс отакі намистини.
І металеві намистини прокладені між, ну, чотири, чотири скляні і одна металева. Так, так воно виглядає. Досить ефектне, на мій погляд, симпатичне для літа, чудово буде. Буде добре виглядати. Далі я буду показувати вам прикраси більш вікові. Ось така брошка. Вона вже друга в моїй колекції в такому стилі конструктивізму. Тут вона в гарному стані, металеві елементи, центральний, центральна вставка скляна зроблена таким чином, що пласкою части, пласка частина завальцована, а ось з цими гранями виграє камінчик. Дуже гарно. Тепер ці скляні вставочки прозорі, вони, мені здається, з ефектом Аврора Боріаліс, що говорить про їх вік після п'ятдесят п'ятого року. Ну, а інші повторюють колір центрального камінчика, кам-, центральної вставки. Ось така брошка, така її, такий зворотній бік. Дуже симпатична. Наступна прикраса срібна і, можливо, антикварна. Зі зворотнього боку є цифра вісімсот, тобто срібло вісімсотої проби. І подивіться на цю застібку. Буква, ну, те, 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 що я читала про антикварні прикраси, вони мають вигляд ес ті, да, так назва, нібито літера C, англійська або українська S. І ось як, як літера Т, оця частина. Є маркування, вона така, бачите, не тримається дуже добре, ця голочка, але сама прикраса досить, досить симпатична. Ось така, ось така, такий метелик. Чому я думаю, що це старенька прикраса, бо в мене ще є броші з такою застібкою. Подивіться, будь ласка, ну це моя бакелітова чайка, ось так само літера Т, да? І ось така літера С тут. Одна така є брошка. І нещодавно я придбала ще один такий екземпляр. Це люцитова брош. Якщо задати англійською Vintage Lucite Reverse Card Brooch, то випадає дуже-дуже багато прикладів.
Подібні речі випускалися, ну, люцит взагалі був винайдений в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, і десь з сорокових років випускалися такі, виготовляли такі броші. Хоча я десь читала, що і в двадцятих роках також це було, на початку двадцятого сторіччя. Ну, тут треба, да, тут багато різної інформації, але мені подобаються такі, такі предмети, насправді. Їх досить багато було, багато англійських таких, таких речей. Отже, у мене є загадка. Якщо навіть це люцитова брош і в тридцятих роках виконана, чому тут така застібка, як на антикварних брошах? Це питання. Можливо, хтось мені допоможе, а можливо, колись я знайду. Наступні дві прикраси двадцятих-тридцятих років. Перший – це ось такий кліп для одягу, а можливо для взуття. Тут не вистачає декількох камінчиків. Двох не було, а один в мене випав, коли я почала його мити, і знала, що не можна його дуже так чистити, але хотіла зняти цей клей, який видно, ну, не виходить. Тоді треба повністю замінювати все. Там і патіна є під деякими камінчиками, тим не менше. Я ніколи не знала, ну, тому що я не займалася цим питанням, тому й не знала, що прикраси епохи ар-деко виглядають і таким чином, коли вся поверхня вкрита камінцями. І виявилося, що мені це страшенно подобається. Подивіться, цей кліп, він схожий на Empire State Building, знаменитий хмарочос в Нью-Йорку. Він маркований. Тут є маркування, там дуже глибоко, я не відразу його побачила, Чехословакія. Тобто це період між двадцятим, двадцятим-тридцятим роки. І наступна прикраса, так званий дует, поєднання, це може бути і брошка, може бути і два кліпи, які разом скріплені такою рамкою. Ця брошка в досить поганому стані, але я забрала її все одно, тому що, ну, практично вони дуже рідко зустрічаються. Якщо я бачу їх в інтернет-магазинах, вони коштують шалені гроші, сто п'ятдесят, сто вісімдесят, за двісті євро, доларів і доларів також, і євро. Вона, тут всі камінчики на місці, але вони різні, є патина під камінцями. Тут же один я не втратила, він у мене лежить, я поки що не взялась його прикріпити. Зараз я його відкрию, покажу вам, як це виглядає. Ну, ось такою рамкою кріпляться отакі два, два кліпи, які можна використовувати окремо, а можна разом як єдина брошка. Чому я купила, придбала цю, цю річ? Тому що вона для мене є свідок епохи, епохи ар-деко.
І, звичайно, я подібні речі буду збирати, якщо буду зустрічати. І переходимо до завершальної частини мого огляду, досить великого насправді. Я хочу показати вам броші від компанії Марена, німецької компанії, яка існує, наскільки я зрозуміла, десь з середини двадцятого сторіччя. Вони випускали індивідуальні броші такі на замовлення. Ну, по-перше, це взагалі ручна робота, на замовлення в стилі арт-деко. Характерні риси, це вони схожі між собою, ці броші в одному стилі. Вони використовують золото вісімнадцятикаратне, ви бачите на ці ланцюжки, подивіться, як вони виблискують. Тут досить проста, насправді, ця брошка, тут невеличкий такий не камінчик, а скло, мабуть, фольга знизу. І невеличкі камінчики стилю арт Аврора Бореаліс, перепрошую. Ось така напис, знов-таки, Марена Хандарбайт. Другу я вже купила на фломаркті у жіночки. Ось так от, такий має вигляд, теж невеличка така, такий ланцюжок, в три, три ланцюжки різні. І тут теж всі ці речі досить прості, якісь намистинки, якісь камінчики оці з Аврора Бореаліс. Ну, тобто досить, досить такі, я б сказала, не те, що недорогі, але ну, не найдорожчі матеріали. Тим не менш, предмети виглядають досить ефектно. Як на мене, це скоріше не арт-деко, а, можливо, арт-нуво навіть. Хоча я можу помилятися. Тут теж є напис, тут вже напис Марена Handmade West Germany, тобто англійською мовою написано. І ці броші, вони дуже популярні в Німеччині, вони коштують великі гроші, колекціонери їх збирають. І ще одна брошка подібна до попередніх, вона виглядає таким чином. Трошки або потемніле золото, або низької якості, а можливо навіть не зовсім золото, важко сказати мені. Той самий стиль, ті самі елементи. Є інша, інша назва Новак, прізвище Новак стоїть. І теж Handarbeit, тобто ручна робота. Тут вже можна використовувати як підвіску її ще. Новак, чеська, чеське прізвище, можливо, послідовники цієї компанії Марена були. І хочу сказати, що насправді на фломаркті я бачу багато подібних брошей, вони тут популярні, але взагалі без маркування. Тобто їх купують, щоб носити, і, напевно, вони теж користуються попитом. Що стосується Марена, вони дорогі, колекційні. Ця брошка теж мені дуже сподобалась, і я її, звичайно, придбала. При нагоді я буду купувати такі, такі прикраси. Отже, друзі, на цьому все. Я дякую, що дивились, витримали цей <laughs> великий огляд. Маю надію, що вам щось сподобалось, якась інформація була корисною. Дякую за увагу. Пишіть, Коментуйте. Спасибі, що дивитесь взагалі, ставите вподобайки, пишете коментарі, підписуєтесь на мій канал. Неймовірно вам вдячна. На все добре, бережіть себе.